Друзі, продовжується наш суботній ігровий день. На черзі один з центральних поєдинків ігрового дня в дивізіоні Urban A. Зустрічається команда Ф. Зупинив наміри Дмитра Шевченка, який, скоріш за все, б зі своєю шаленою швидкістю втікав би на порожні ворота, але навіть і без цього рахунок відкрито, все здорово розіграно. Шевченко віддає на непогано, що буде постріл. Немає поки що удару, напевно. Владислав Голованов, обіграв він опонента. Дроговоз жбурляє м'яч на партнера, грає з п'ятим польовим. Русін, шикарно, Дроговоз 1-1. Ну нічого собі. Ось так відповідає. Приборкати м'яч після передачі Погосяна. Дроговоз, Дроговоз такий, а де ліва нога, Дроговоз стріляє. Боротьба, що там, де м'яч? Дроговоз, ворота порожні. Ну що, буде оформлений другий м'яч? Погосян, Погосян, удар з носка. Не точно. Зараз на рівному місці, а такими шансами треба користуватися, адже їх буде небагато, розуміє це Олександр Русін, розуміє це Євген Дроговоз, а ще й не забиваєш ти, забиває тобі. Все досить здорово та шикарно розіграно. 2-1. Спурц перемога, саме 7. 7 звитяг для джокерів підняли команду на... Ой-ой-ой, 2-2! Ну нічого собі, дизайнери знов зрівнюють рахунок, а це може і підбірка. А повторюсь, такі моменти на вагу золота. Дроговоз, 2 в 1 вихід, 3 в 1 вихід, Дроговоз, ну що, це знову можливість. Андрій Дроговоз, точніше Євген Дроговоз, вибачайте, друзі. Забити Дроговозу не зміг. Руслан Бабак. 18 секунд, Шевченко там в штрафному майданчику фінтить, удар кутовий, 15 секунд. Простріл.
Треповка. Удар з дальньої дистанції. Гол! М'яч таки влітає. 9 секунд. Не витримали. 2 секунди. 2 секунди. Все. Тайм перший завершено. 3-2. 3-2 у нас перемагають. Розігрувати, точніше, цей штрафний удар. Розбігається Євген. Небезпечно удар, але... Ну і, до речі, у нас залишились також і футзалісти Дітеку. Подивитися на своїх опонентів. Шевченко трьох обіграв, забиває. Не Шевченко, забиває Голованов, адже Шевченко для нього все зробив. Друзі, третій фол все-таки після перегляду ВАРу. Там до штрафного майданчику була гра рукою, розіграш. Ну, однозначний респект. Ну, те, що я казав, можливо, просто якості не вистачає в завершальній стадії атак дизайнерів кількість людей. Ви там не подумайте, фанати Джокера, звичайно, та Олександр Колос, адже ваша команда забиває п'ятий гол, але от 5-2 за 9 та 18 секунд до закінчення нашого поєдинку. Хвилину перерву беруть дизайнери. Бойко. Вже багато перебігань зробили. Русін Бойко та Дроговоз. Простріл на дальню. М'яч звалюється з ноги. Але дивимося зараз за цим штрафним. Павлович розігрував. Немає фолу, але дуже здорово зараз по-професорськи прочитав цей задум. Русін. Русін, треба й пробити Олександру. Це він і робить. Стріляє, але в Голованова влучає. Підбір все рівно за дизайнерами. Падіння. Десь запізно впав гравець. Дизайн фасад. 5 секунд від воріт. Що ж, вітаємо дизайнерів з хорошою грою. Ну а ФК Джокер з перемогою. Тут треба реально та правдиво розставляти пріоритети. Джокер заслужено перемагає. 2 секунди. Фінальна сирена. 5-2. З чим ми колектив у салатових кольорах і вітаємо.